Книга Левит, глава 6. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: коли хто згрішить і переступом спроневіриться проти Господа, і скаже неправду на ближнього свого, щодо даного на сховок, щодо даного в заклад або щодо грабунку, або вимусить утиском у ближнього свого, або знайде якусь згубу та й скаже неправду про неї, і присягне неправдиво на одне зо всього, що робить людина, і згрішить тим, що станеться, коли він згрішить і завинить, нехай поверне грабунок, що заграбував, або вимушення, що був вимусив, або дане на сховок, що було зложене в нього, або згубу, що знайшов, або все, що присяг про нього неправдиво, і поверне його насамперед і додасть до нього п'яту частину тому, чиє воно, дасть його в день, коли виявиться провина його, і він приведе Господові до священика жертву за провину свою, безвадного барана з дрібної худоби за твоєю оцінкою на жертву за провину. І священик очистить його перед Господнім лицем, і буде йому прощено все до одного, що він зробив на провину. І Господь промовляв до Мойсея, кажучи: Накажи Ааронові та синам його, повідаючи, оце закон цілопалення. Воно приноситься на огнищі своїм на жертівнику цілу ніч аж до ранку, а огонь жертівника горітиме на ньому. І надіне священик лляну свою шату, і лляне спіднє зодягне на тіло своє. І збере попіл, що на нього огонь спалить цілопалення на жертівнику, та й покладе його при жертівнику. І здійме він шати свої, і зодягне одіж іншу, та й винесе попіл поза табір до чистого місця. А огонь на жертівнику горітиме на ньому, не погасне, а священик палитиме на ньому дрова щоранку, і кластиме на нього цілопалення, і палитиме на ньому лій мирних жертов. Огонь завжди горітиме на жертівнику, не погасне. А оце закон про хлібну жертву. А Ааронові сини принесуть її перед лице Господня до переду жертівника. І візьме він із неї жменею своєю з пшеничної муки хлібної жертви, та з оливи її, та весь ладан, що на хлібній жертві, та й спалить на жертівнику любі пахощі, це частина її, як пригадувальна для Господа. А позостале з неї їстимуть Аарон та сини його, прісне буде їджене воно в святім місці на подвір'ї скинії заповіту будуть їсти її. Не буде печена вона квашеною. Їхню частину я дав, це з огняних моїх жертов. Вона найсвятіше, як жертва за гріх та жертва за провину.
Кожен нащадок чоловічої статі поміж Ааронових дітей буде її їсти. Вічна постанова для ваших поколінь з огняних жертв Господніх. Усе, що доторкнеться до них, освятиться. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: оце жертва Аарона та синів його, що принесуть Господові в дні помазання його, 10-та частина ефи пшеничної муки – це постійна хлібна жертва, половина її рано, а половина її ввечері. На лопатці в оливі буде вона зроблена, принесеш її вимішану, випечену жертву хлібну в кусках принесеш, любі пахощі для Господа. А помазаний священик зробить її, замість нього зробить її котрийсь із синів його. Це вічна Господня постанова, уся вона буде спалена. А кожна священикова хлібна жертва буде ціла, не буде їджена. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй це до Аарона та до синів його, говорячи: оце закон про жертву за гріх. На місці, де зарізується цілопалення, буде зарізувана жертва за гріх перед лицем Господнім, найсвятіше вона. Священик, що складає її, як жертву за гріх, буде їсти її. На місці святому буде вона їджена на подвір'ї скинії заповіту. Усе, що доторкнеться до м'яса її, стане святе. А що з її крови покропить на одежу, що покропиться нею, то випереш на місці святому. А глиняний посуд, що в ньому вона варена, буде розбитий, а якщо в мідянім посуді була вона варена, то буде вичищений до блиску й виполосканий водою. Кожен чоловічої статі із священиків буде їсти її, найсвятіше вона. А кожна жертва за гріх, що з крови її буде внесено до скинії заповіту, на окуплення в святині, не буде їджена в вогні, буде спалена. Амінь.